У фондовій колекції літературно-меморіального музею Лесі Українки зберігаються копії паспортної і пенсійної книжок Олени Пчілки. До Звягеля документи передали з Інституту літератури імені Тараса Григоровича Шевченка НАН України у рамках спільної реалізації проєкту «Олена Пчілка. Погляд крізь століття». Паспортна книжка на ім'я Ольги Петрівни Косач, дружини дійсного статського радника, була видана Київським губернським у селянських справах присутствієм двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот першого року. У той час жінкам видавали паспорти з дозволу чоловіка або батька. Такий паспорт мав двадцять сторінок, які були пофарбовані у помаранчевий колір, мали вензелі і на кожній вертикально було написано слово «паспорт». Крім загальних даних про власника, у паспорті вказували його постійне місце проживання і відомості про членів сім'ї. Останні роки свого життя Олена Пчілка проживала у Києві. Працювала у різних комісіях Всеукраїнської академії наук. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому її обрали членом-кореспондентом. Саме Академія наук виклопотала від уряду персональну пенсію для Олени Пчілки. У пенсійній книжці письменниці зазначено розмір пенсії – сорок рублів. З приходом радянської влади життя Олени Пчілки кардинально змінилося. Арешти, переслідування, репресії негативно вплинули на її фізичний, емоційний та матеріальний стан. Однак до останнього подиху вона не зріклася своїх переконань і залишилася вірною українському народу.